За моєю спиною відбувається демонтаж пошкодженої війною дев'ятиповерхівки, що по вулиці Северинівська, 160/1 в Ірпіні. Як бачимо, наразі працює уже будівельна техніка. Вона потроху демонтовує верхні поверхи власне цього будинку. Сам процес демонтажу має тривати місяць, опісля буде обговорення нового проекту житлового будинку, який збудують на місці цієї знесеної дев'ятиповерхівки. Будинки на Северинівській були серйозно пошкоджені під час боїв за місто. Вони тривали від початку війни і до повної деокупації Ірпеня 30 березня. Без потужних обстрілів тут не обходився жоден день. На початку місяця кілька авіабомб влучило буквально за 50 метрів від Северинівської 160. Цілий березень тут тривали масовані обстріли, а від них і пожежі. Будинки 160 та 158 по Северинівській постраждали настільки, що не підлягають капітальному ремонту. Тому було ухвалено рішення знести їх та збудувати нові. Демонтаж розпочався в рамках масштабної відбудови Ірпеня, що стартувала в середині квітня.
Ми до кінця року плануємо провести демонтаж всіх будинків, а таких в Ірпені дуже багато. Це, за попередньою інформацією, 39 багатоквартирних і 1500 приватних. Тому навіть демонтаж займає великий об'єм роботи і коштує зовсім немало грошей.
Для демонтажу дев'ятиповерхівки по вулиці Северинівська, 160 підготували чималий земляний насип, з якого і розпочав роботи будівельний ескаватор. Першими пішли в хід верхні поверхи. Десятки ірпінців та власних жителів багатоповерхівки спостерігають за процесом не без емоцій. Як от Ольга Ромович із сусідками, а тепер уже майже родичками. Жінки кажуть, що не можуть дочекатися повернення додому, де пройшло все їхнє життя, та вірять, що невдовзі так і буде.
Ми їздимо сюди, ми ходимо сюди, і нам боляче дивитися на це все. Чим швидше це знесуть нещастя, тим, мабуть, ми швидше заспокоїмося. Понімаєте, кожен раз, як приходиш у цей двір, душа просто розривається. Це не тільки в мене, це в багатьох людей. Це неможливо на це дивитися, то коли ми тут жили.
Це все наше життя тут пройшло. Сама молодість пройшла, все, абсолютно все. І ми те, що мали, все втратили. Ми ж не можемо так і остатися жити на вулиці. Я тільки надіюсь на те, що нам все відбудують.
Однак так тут думають не всі. Інша мешканка будинку, який підпав під зніс, Юлія Смирнова, розповіла знімальній групі «Новини Лайв», що не впевнена у поверненні до своєї квартири, яку теж втратила через війну. Жінку непокоїть не так демонтаж будинку, як відсутність проєктування нової забудови та загалом відсутність інформації щодо цього питання.
Площа ділянки не змінюється, на якому буде стояти будинок.
Інше питання, якщо вона змінюється, ми не знаємо. Щоб не вийшло так, що людей змусять там ті метри доплатити, або люди будуть позбавлені можливості отримати житло. Я насамперед боюся ситуацій, я не хочу допустити ситуації, де мешканці будуть позбавлені права вибору, обговорення, відстоювання своїх прав.
Проте у міській раді Ірпеня запевняють, всі мешканці знесених будинків по Северинівській отримають те житло, яке втратили. Площа квартир буде аналогічною до старих метрів, а сам будинок із бомбосховищем.
Квадратуру підганяємо до тих, які були, або навіть в деяких варіантах більша квадратура забезпечується, тому що по старих державних будівельних нормах там мінімально допустимі квадратні метри певних приміщень були менше, ніж зараз. Там і туалети, і місця загального користування, і самих квартир в тому числі.
Бомбосховища будуть?
Так, звичайно. Це зараз обов'язкова вимога нових державних будівельних норм.
Не виключено, що нові будинки по Северинівській будуть вищими за попередні. Точніше про це стане відомо вже після затвердження нового проєкту. Також наразі невідомо, хто та коли розпочне відбудову. У мерії розглядають варіант державного приватного партнерства або ж допомогу міжнародних організацій.
Я думаю, що ми переживемо і війну, і переживемо це лихо, і дождемося наших квартир, і будемо жити ще краще. Я в це вірю.
І вас на новосілля запросимо.
Демонтаж будинків на Северинівській планують закінчити через місяць. Галина Остаповець та Павло Сирота з Ірпіня.